Я заплатила автошколі за сорок годин. По е, підсумку зараз закінчила двадцять. І е, виходить, що вони рахують більше двадцяти кілометрів, це вже наступне заняття. Але мені про це нічого не сказали. Сказали, що потрібно було читати договір. Е, це розводняк від автошколи, е, причому подвійний. Перше, кілометраж не враховується, ну хіба що автошкола сама може собі придумати. Але автошкола зобов'язана надати вам саме сорок годин. Не кілометраж, а саме сорок годин. Друге, я дуже сумніваюся, що ви проїжджали кожен раз двадцять кілометрів за годину. Дуже сумніваюся, що ви за одну годину могли проїхати сорок кілометрів. Тому що це прям без зупинок лупашить треба було. А, я інколи з учнями по Києву в суботу, коли вільне місто, проїжджаю за дві години десь сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів, буває шістдесят п'ять. Але ми лупашимо через весь в Київ, через усі мости по прямим, швидкісним, без перехресть проспектам. І тоді виходить, що за дві години нам вдається проїхати кілометрів шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять по-різному. Але в основному за дві години з е- учнями ми проїжджаємо кілометрів двадцять, двадцять п'ять, а інколи і менше, буває п'ятнадцять, якщо парковок було багато. А буває, що це десь тридцять кілометрів за дві години. Це за дві повні години. І це місто Київ, тут є де роз'їхатись і тому подібне. Тому, якщо ви в невеличкому містечку, навряд чи ви за годину проїжджали завжди двадцять кілометрів. Навряд чи. Середня швидкість їзди учбової, середня, тринадцять кілометрів на годину. тринадцять. Тож, в середньому за дві години ви могли проїхати двадцять шість кілометрів. В середньому. А в цілому за сорок годин а, повних в рамках автошколи ви можете проїхати чотириста-п'ятсот кілометрів. Ну, тобто, якщо вони рахують, а, що а, двадцять кілометрів це в них година, то десять годин це двісті кілометрів, а, і сорок годин це виходить скільки? А ну-ка умножте. двісті умножить на чотири – вісімсот. Зрозуміли?